Animal, animal, gonna bite your flesh when I jump your bones. If I smell your scent, I could lose control. Don't let me hurt you. Same color in your eyes, all your thoughts depraved, uncivilized. Have we both gone mad, trying to disguise our true nature? Our most primal ways, they won't be refused. I've tried to tame 'em. I go wild over you. I go wild over you. I go wild over you. And I've heard you talking to the moon. Your sensibilities, all the rules that make a society. Wanna misbehave, wanna set you free. I wanna break you. Same color in your eyes, all your thoughts depraved, uncivilized. Have we both gone mad, trying to disguise our true nature? I go wild over you. I go wild over you. I go wild over you. And I've heard you talking to the moon. Our most primal ways, they won't be refused. I've tried to tame them. Yeah, I go wild over you. I go wild over you. I go wild over you. And I've heard you talking to the moon. You, I go wild over you. I go wild over you. And I've heard you talking to the moon. I go wild. I go wild. I go wild. I go wild.
I go wild over you. I go wild. Oh, I go wild.
Мамо, просимо вашого благословення.
Хай Господь вас простить, благословить, і ми вас благословляємо.
На щастя, на здоров'я, на многі літа.
Чи маєш ти, Андрій, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Анжеліку, що її тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Анжеліка, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Андрія, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому чоловікові?
Ні.
Благослови ці заручини і з'єднай їх рабів Твоїх святих Духу, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Заручається слуга Божий Андрій зі слугою Божою Анжелікою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Прошу, Анжеліка.
Заручається слуга Божа Анжеліка зі слугою Божим Андрієм, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я, Андрій,
Я, Андрій,
беру тебе, Анжеліка, за жінку.
Беру тебе, Анжеліка, за жінку.
І обіцяю тобі любов,
І обіцяю тобі любов, вірність
вірність, і чесність подружню.
І чесність подружню.
І що не залишу тебе аж до смерті.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
В Тройці святій єдиний.
Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Анжеліка, беру тебе, Андрій, за чоловіка.
Я, Анжеліка, За чоловіка.
І обіцяю тобі любов,
І обіцяю тобі любов, вірність, чесність Послух подружній.
вірність, чесність, і послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святій єдиний.
Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя, і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Любі наші дорогі Андрій, Анжеліка, дорогі батьки, рідні, друзі, запрошені на це весілля. Сьогодні ми всі з вами стали свідками Божого чуда, коли Господь на прохання Андрія та Анжеліки, на ваше прохання, дорогі, з'єднує вас в одне ціле, у святе подружжя. І сьогодні любов, яка в свій час десь там загубилася у вашому серці,
Так?
сьогодні вона стає видимою. Сьогодні вона стає прикладом для всіх нас. Як треба любити? Любити треба так, щоб ця любов привела вас до храму. І сьогодні Господь благословляє вашу любов, благословляє ваше подружнє життя, благословляє вас, називаючи чоловіком та дружиною. Це є найбільше, чим Бог задумав і зумів поділитися з людиною. Умінням віддавати любов, ділитися любов'ю. Бо в подружжі ми покликані саме на це, саме до цього. Любити більше, бачити у всьому ту Божу дію. І ми сьогодні, бачачи вас тут, у центрі цього храму, дякуємо Богові за день вашого вінчання. Дякуємо за цей приклад і дякуємо, що у своє життя закликали, запросили того найціннішого гостя, яким є Ісус. І сьогодні Він прийшов на ваше запрошення, на ваше весілля, щоб запевнити, дорогі, вас у найбільшій істині у подружньому житті завжди, у будь-яку хвилину Він буде поряд. Андрій, Анжеліка, ви завжди можете покластися на мене, бо я на вашому весіллі. Нехай наш Господь силою свого небесного благословення сьогодні скріпить ту вашу любов, зміцнить її Божою силою, щоб, як ми чуємо в Євангелії, двоє стали одним цілим. Вітаю сьогодні вас, вітаю сьогодні ваших найдорожчих серцю людей. Всі, хто є тут присутні, дорогі, ви є особливими для цих прекрасних молодих людей. Ви є особливими, бо ви є покликані на весілля, покликані стати свідками любові Андрія та Анжеліки. Благословення Божого, любові, злагоди, миру, достатку, всіх тих Божих і земних благ бажаю вам на многі і благі.